Впровадження економічних реформ, підвищення життєвого рівня населення та екобезпеки в регіоні. Такі основні пріоритети програми економічного та соціального розвитку в області на наступний рік. У промисловому секторі місцеві економісти прогнозують ріст на вісім відсотків. Майже на чотири відсотки планують збільшити виробництво валової продукції у сільському господарстві. Для цього хочуть залучати інвестиції. Попри це, наша область залишається дотаційною. Тому нині розроблена і готується до затвердження угода між Кабінетом міністрів та обласною радою.
Вона передбачає реалізацію трьох пріоритетів та шести спільних заходів. Це сорок один об'єкт дорожньої та інженерної інфраструктури, соціальної і гуманітарної сфер. Загальний обсяг фінансування заходів по угоді один і три десятих мільярда гривень, в тому числі майже п'ятсот мільйонів гривень з державного бюджету на ці найближчі три роки.
Як зауважив голова облдержадміністрації Василь Берташ, значна допомога від держави надійшла в область і цього року.
За двадцять років незалежності в область у дві тисячі одинадцятому році на соціально-економічний розвиток прийшло двісті п'ятдесят мільйонів.
На засіданні Комітету економічних реформ обговорили і стан реформування системи охорони здоров'я. Йшлося про те, що в області планують створити сім госпітальних округів. Перший етап вже розпочали. Це реорганізація дільничних лікарень в лікарські амбулаторії та реформування ФАПів у заклади сімейної медицини.
ФАП села Цепцевичі Сарненського району, який обслуговує понад дві тисячі жителів, реформовано в лікарську амбулаторію. Лікарська амбулаторія село Біле Дубровицького району у триста жителів реформовано у ФАП село Мілячі. Дякую. Де проживає близько тисячі двохсот жителів. Зроблена прекрасна амбулаторія лікарська.
Саме за лікарськими амбулаторіями сімейної медицини майбутнє, переконане керівництво області. Тому закликає в подальшому районні бюджети виділяти кошти для забезпечення їх каретами швидкої допомоги, а в обласному бюджеті планують передбачити фінанси на інші потреби.
Нашу програму обласну, яку ми прийняли, внести корективи саме через практику сімейної медицини, через первинну медико-санітарну допомогу, збільшити фінансування на основні розхідні матеріали.
Проект програми економічного та соціального розвитку на дві тисячі дванадцятий рік члени комітету, внісши деякі корективи, підтримали. Попереду на документ очікує затвердження на сесії обласної ради. Алина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».